Ці українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стаж у них буде більше. Отже, це не законопроект, вже це проект, а розповсюджувати це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуєтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше ну, Україна мала якісь там країни партнерів. да, У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сієр заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так от Україна ще була з спартнерина з декількома країнами. Ними Європи це також було, але тепер незалежно від того, де ви в якій країні в Європі, в Америці, там в Австралії неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, в Німеччина, да. Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні терест страхові внески. І при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його, Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплати і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ті, хто живуть українці, які живуть в Росії чи Білорусі, там отримують зарплати. Та і страшного, страшно, хай повертаються, нехай будинки відбудовують дороги, строїть і так далі. І скупляють свою вину, все нормально, Ну, що нам погано буде, Ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну, Реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти, офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися чи десь приїжджати чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там сидять. Другі такі ми в Україну повернемося. Що нам там заплатять? А я ще раз кажу на те, що нам один одного попри все треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну, хтось, звісно, там, зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя, найрогідніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли? а підтримувати. Бо ні, крім нас, один одного, немає нікому підтримувати. Мені європі особо не треба. Доражка там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі. розумієте? Тому треба знайти компроміс, як-то порадуватися. Ці ситуації. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду. Вернулися додому. Додому всі, бейгу, мату, накажу. А от подумать, дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, Мені здається, це дуже гарна новина. Щось тіктоки не ні, від кої, нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па!